Чоловік, якого двічі не випустили за кордон, вимагає триста мільярдів гривень компенсації. І Верховний суд став на його бік. Мабуть, хтось з вас чув вже цю новину. Хто не чув, пояснюю. Чоловік намагався перетнути державний кордон, супроводжуючи за кордон матір дружини, за якою він здійснює постійний догляд, але в перетині кордону йому двічі відмовили, і він звернувся до суду. Але суд першої інстанції вказав, що пропущений строк подачі позовної заяви. Апеляція також це підтвердила. А Верховний суд вказав, що судами попередніх інстанцій порушено норми процесуального права, а саме не розглянули належним чином клопотання його про поновлення строку на звернення до суду. І суд Верховний скасував рішення попередніх інстанцій та направив справу до першої інстанції для продовження розгляду. Але це все не так цікаво, як позовні вимоги, бо в засобах масової інформації фігурує лише сума триста мільярдів. Але ж чоловіка двічі не випустили, тому тут є ще одна сума, бо є ще одна позовна вимога. Вона у вас на екрані, а я її озвучу. Чоловік хоче відшкодування моральної шкоди в розмірі один трильйон вісімсот п'ять мільярдів п'ятсот тридцять три мільйона триста тисяч гривень. Ну і матеріальної п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні. Як вам таке? Щоб ви розуміли, розмір доходів державного бюджету України за двадцять четвертий рік три трильйона гривень, а чоловік хоче, якщо підсумувати всі позовні вимоги, два і один трильйона гривень. Ну що, як думаєте, вийде в нього відшкодування? Напишіть в коментарях і підпишіться на мій телеграм-канал, там завжди цікаві новини. Посилання є в шапці профілю.